Слава Ісусу Христу! Сьогодні я вам хочу розповісти, з чого починаються основи християнського віровчення, які є початки віровчення і без чого християнство просто неможливе. І перший початок віровчення – це є покаяння. І без покаяння ми не можемо прийти до Бога. І новий заповіт починається з покаяння. Коли приходив Ісус Христос, то в Євангелії від Матвія в четвертій главі, сімнадцятому вірші написано: І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ось, без покаяння Царство Небесне пройде мімо, якщо людина грішна і на протязі свого життя вона не покаялася і не примирилася з Богом, з Ісусом Христом, то вона не може увійти в Царство Небесне. Коли прийшов Ісус Христос, то Він фокусував всіх людей на Царстві Божому і на вічному житті. Бо Ісус Христос прийшов, щоб дати нам вічне життя. Коли людина помирає, то це ще не кінець, це тільки початок. Але це вічне життя у Царстві Божому з Господом нашим Ісусом Христом, або за свої люд... або за свої гріхи люди йдуть у пекло, а потім постануть перед Богом на суд Божий. Також я хочу сказати, що новий заповіт, він починається з покаяння. Коли прийшов Іван Хреститель, і він хрестив людей хрещенням, покаянням. І в Євангелії від Марка в першій главі, в четвертому вірші написано: «Виступив був так Іван, що в пустині, що в пустині він хрестив та й проповідував хрещенням на покаяння для прощення гріхів». Ось, якщо ми не будемо каятися, то гріхи нам не будуть прощені. Тому е, дуже важливо людям покаятися, бо без покаяння ми не зможемо прийняти Ісуса Христа. І взагалі ми не, е, не будемо знати, про що каже Біблія. Е, ми не зможемо зрозуміти все те, що Ісус нам проповідував, і без покаяння ми не зможемо прийняти наступні початки Христові. Це хрещення в Отця, Сина та Духа Святого. І якщо у вас є така можливість, то ви можете повторити за мною цю молитву покаяння, і нехай Господь вас благословляє. Повторюйте за мною ці слова. Отець Небесний, прости мене за мої гріхи та невігластво. Помилуй, Господи, мене і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюся від всіх проклять та хвороб в моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу.
Я вірю, що Ісус – Господь неба і землі та єдиний Спаситель для всіх людей. Прошу тебе, Батьку, во ім'я Сина Твого, Ісуса Христа, дай мені Твоє батьківське заступництво та благословіння. Приведи мене в церкву, де я зможу виконати Твою волю. Прийму Святого Духа та буду розуміти та виконувати Боже Слово, та жити в Твоїй істині, любові та силі. Амінь. Благословляю вас. І наступного разу ми продовжимо говорити про покаяння. І я дуже хотів, щоб ви мені написали чи відправили мені аудіоповідомлення, що вам було зрозуміло із цього. Можливо, у вас є запитання, але дуже важливо це зворотній зв'язок. Бережи вас Господь, з нами Бог, і все буде Україна, і Україна буде з Господом, і ми будемо справжні віруючі українці. Благословляю вас.